На працівника поліції.
Угу.
Ви сказали, що ви наберете Гудиму. Я вам особисто говорю, Гудиму наберуть з Володимирської 15. Я вам це гарантую.
Хай набирають, хай набирають.
І не потрібно робити тиск на поліцейських.
А я набираю, а я набираю.
І не лякайте людей завжди.
Тихо, не кричи на мене.
Я вам ще раз повторю, не робіть тиск на поліцейських.
Не кричи на мене. Не кричи на мене, будь ласка.
Ви задовбалися своїм тиском.
Алло, Андрій Миколайович. Андрій Миколайович, от зараз тут ваш поліцейський. Ви розумієте, обвинять мене у чомусь, у тому, до чого я не маю причетності, ваш же поліцейський, який стоїть, я не знаю, як його фамілія, а ви сказали по телефону. Шановний, я була на колегії, я зараз приїхала. У нас строїться школа мистецтв. Замовник школи мистецтв, школа мистецтв і УКС. Сільська рада не має відношення до цього. Я ж не знаю, от, я не знаю, як його фамілія. Він мені наче ваш, ви неправильно себе ведете, ви сказали по телефону. А чого ви сюди приїхали?
Ви скажіть, що тут крадеться майно громади для початку Гудимі, скажіть.
Ну, от я зараз йому дам трубку. Ну, за що ж це таке, йолки-палки?
Галина Миколаївна, ви самі сказали по телефону, що надали дозвіл на розкрадання будівельного матеріалу.
Я не маю відношення до цього.
Це чуло 4 свідка. Не перекручуйте зараз ситуацію. Зараз говорить депутат Карпенко, щоб чув Андрій Гудима.
Я не знаю, що за поліцейський. На те.
Ну, вчиняється тиск. Я роблю відеофіксацію, як зараз вчиняється тиск на поліцейського. Галина Миколаївна, це відео буде на Володимирське, я вам це гарантую.
Ну, пожалуйста. Я через то сюди й під'їхала, щоб це відео.
І на різні... Ви всі, от людина чула одна, друга, що ви надали дозвіл на вивезення.
Я не маю відношення до нього, людина добра.
А, вже не маєте, спочатку мали.
Я й не мала, я не мала.
Поліціян це чув, а другий поліціян чув.
Ага. Так хай поліціянт зараз слухає ще раз. Хай приїжджає сюди із Владимирської.
Галина Миколаївна, не робіть тиск на співробітників поліції.
Ага. Угу. Ти знаєш, не така я сильно велика птиця, щоб робила тиск. А ти не піарся, не піарся, Андрію, не піарся.
Ні, ну, якщо ви знаєте Гудиму, то це нічого. Я теж знаю Андрія Гудиму.
Да, да. А мені все одно Гудима, Гудима начальник.
Доволі непогано, так як і ви. Да?
Да.
Не робіть тиск на поліціянтів, дзвонивши Гудимі.
Ага. Андрію, будь людиною. Будь людиною.
Я людина.
Будь людиною.
На відміну від вас, я людина.
Ми всі над Богом ходимо.
Правильно, да. Все правильно ви говорите. Так робіть по-людськи ви.
А я не роблю нічого, Андрію, я тут ні при чому.
Ви надали дозвіл на вивезення матеріалу.
Куди? А куди?
Ота людина у футболці сказала, що голова сільської ради дала дозвіл.
Угу. Угу. А він мене бачив.
І людина у футболці, от, і ось Денис, як ви його називаєте, теж сказав, що вони дали дозвіл.
Він мене бачив, ота людина.
Не підставляйте людей, Галина Миколаївна.
Андрій, виключ, будь ласка, хватить піаритися.
Зупиніться, будь ласка, підставляти людей. Я не піарюся.
Піаришся, піаришся, ти сам себе знімаєш.
Я не піарюся. Да.
Ти сам себе знімаєш.
Я вас знімаю. Я вас знімаю, як ви говорите неправду в черговий раз.
А я правду говорю. Я правду говорю в черговий раз.
Дивіться, що ви робите. Ви підставили людей, люди приїхали.
Я не підставила людей.
Підставили, ви дозвіл надали.
Ні, не підставила. Не підставила, ще раз тобі говорю. І я готова відповідати за те.
Добре.
Да.
Слідство покаже.
Покаже. Покаже слідство.
Покаже.
Обов'язково покаже. Я через то туди стою.
Все правильно.